Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні, поки в нас є світло, я вирішила приготувати торт «Мурашник». І хочу поділитися з вами дуже вдалим рецептом крему саме для мурашника, але його можна використовувати і для інших тортиків дуже смачних. Для цього нам потрібно взяти двісті грам вершкового масла. У мене домашнє вершкове масло кімнатної температури двісті грамів. До цього я додаю згущене молоко, теж у мене півлітрова баночка, теж домашнє згущене молоко. У мене сьогодні буде неймовірно смачний мурашник. Так, ну а рецепт це моєї подруги, це її найулюбленіший рецепт. І уявляєте, вона <laughs> так співпала, от яке все ж таки було здивування її, коли вона дуже полюбляє мурашник, і вона каже, його найсмачніше вперше вона спробувала від своєї свекрухи. І це рецепт її свекрухи. Я кажу, ну як тобі пощастило, слухай, ну твій улюблений торт і готує його найсмачніше свекруха. Та, і вона каже, це рецепт саме моєї свекрухи, тож вона поділилася. І я в минулому році готувала по її рецепту, всій моїй родині сподобалося, і кого не пригощала потім, всі казали, що дуже-дуже смачно. А кума моя взагалі подумала, що я купила той мурашник. Каже, де, де ти купувала такий смачний мурашник? Я кажу, так це ж домашній, кажу. І тепер поєднуємо згущене молоко з вершковим маслом міксером. Збили масло з згущеним молоком і додаємо по рецепту одну столову ложку какао. Єдине, в мене какао не занадто високої якості. Оце пам'ятаєте, я показувала, що я в Аврорі купувала, то мені воно не дуже до вподоби, але іншого в мене немає, тож додаю його. Столову ложечку додала какао. Тепер нам потрібно додати мед по рецепту. Але це дуже смачно. Можливо, спочатку здається, що це занадто вже буде і мед, і вершкове масло, і згущене молоко, і какао, але спробуйте, вам, думаю, сподобається. Бо я так спочатку, коли вона мені дала цей рецепт, я засумнівалася, але вона каже, ти обов'язково спробуй, тобі має сподобатися. Додаємо мед, потрібно буде дві столових ложечки. Далі додаємо, як казала моя подруга, обов'язково ваніль. І найважливіше, це секретний інгредієнт, це коньяк. Коньяку нам потрібно буде десь пів рюмки коньяку. У мене такий він занадто міцний коньяк, витриманий, він надасть неперевершеного і аромату, і смаку. Все, всі інгредієнти в нас вже поєдналися між собою, і нам потрібно все збити тепер міксером.
Цей крем, наче як начинка у цукерок в Рошені Київ вечірній. От за смаком вони мені нагадують, вірніше, цей крем за смаком нагадує ті цукерки. А коржі в мене вже готові, я їх подрібнила і зараз буду вже збирати. І, як казала моя подруга, потрібно по її рецепту не гіркою викладати саме мурашник, а е, потрібно буде викласти у форму і притиснути, щоб всі інгредієнти, крем і коржі між собою дуже добре потоваришувались. Я для зручності використовую товкушку, як то кажуть, і ось так от притискаю для того, щоб щільно там між собою був крем і коржі. Все, все готово в мене. Тепер потрібно буде покласти у холодильник і дочекатися десь годинки дві-три для того, щоб він повністю-повністю охолонув. За бажанням можна зверху тортик прикрасити або горіхами, або використовувати шоколад, але він і так, в принципі, смачний, то я вирішила його не декорувати. Поки в мене в холодильнику чекає своєї аудієнції мурашник, який ми з вами приготували, хочу декілька хвилин приділити своїм відгукам, адже показую вам такі цікаві знахідки по дуже бюджетним цінам. І знаю, що ви любите взагалі таке переглядати, і дуже вдячна вам теж за свої відгуки, які ви залишаєте під деякими товарами, які я показую теж в огляду. Сьогодні хочу показати маску, яку я купувала в Єві на знижках, там де була акційна пропозиція, дві одиниці купуєш і дві отримуєш у подарунок. По бюджетній ціні двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, дві одиниці купила за шістдесят гривень, а отримала чотири одиниці ось таких ось чудових масок. Я брала різної за серії, але ось вчора пробувала оцю маску з вітамінами. Вона мені дуже сподобалася. Зранку прокидаєшся, дуже пружне таке обличчя, підтягнуте, зволожене. І в мене навіть були деякі почервоніння на обличчі, то ця маска навіть зранку цих почервонінь не було, рівний такий тон обличчя був. Мені дуже сподобалося. Вона хоч і бюджетна, але дуже-дуже гарний в неї ефект цієї маски. Ви бачите, такі бюджетні знахідки, вони в Єві, які представлені, то мають дієвий ефект. Це корейська маска. Наступне, що б хотіла б вам показати, це блиск для губ. Я вам його показувала. Це я купувала в Просторі, якщо я не помиляюся, навесні я показувала свої відгуки, я за нього залишала, але хочу вам сьогодні ще його показати. Дуже хороший він за якостю, в мене номер це сто, сто один, він такий приємно рожевого відтінку. Ruby Rose, чесно кажучи, давно в мене не було. Це взагалі косметика, якою, що мені здається, мама моя користувалася. Але ось побачила в В просторі вирішила взяти. Мені сподобалося, як вона лягає на губи, не пересушує. З приводу зволоження хотілося б краще, але за таку ціну то ідеально. Вона там бюджетна серія, щось до ста гривень вона коштувала, ця губна помада. І наступне я показувала вам в, зараз це відкладу, від торгової марки Ламель теж діяла колись акційна пропозиція влітку, дві одиниці купуєш, ось чотири отримуєш у подарунок, і я декілька штучків взяла таки. Це матуюча помада, не блиск, вірніше. І чим мені вона до вподоби, от якраз у нас сьогодні така вітряна погода у Вінниці, на таку погоду вона дуже ідеальна. Тобто волосячко, коли вітер, і ви не в шапці, не в якомусь головному уборі, або волосся не підібране, то в вітряну погоду така помада, вона дуже гарна, гарно підходить, щоб волосячко, коли дме вітер, щоб воно на губах не залишалося. Ось матуюча помада в самий раз. Вона теж в Єві представлена, можна на мейкапі її замовляти. І від цієї торгової, мені вона спочатку, коли я купила, не занадто, не одразу вона мені сподобалася. Чому? Тому що тут така занадто велика кісточка. Ось бачите, зараз покажу вам. Ось така вона, на відміну від від попередньої Ruby Rose, що я показувала, ну і взагалі, які є в таких рідких формах, рідкі помади або блиски для губ, то кісточка ну занадто велика. І вона мені спочатку не сподобалася. А потім нічого, вже звикла і наноситься непогано. По стійкості не занадто висока в неї стійкість, але повторю, що за таку вартість, то можна її придбати і не раз. А ось мій фаворит саме по рідким помадам, по тим, як лягає вона взагалі на, на губи помада, і як тримається протягом дня. Ось мій фаворит – це все ж таки Revlon. Вона не бюджетна, але вона коштує взагалі вартує кожної своєї гривні. Ось ця помада вже, я не знаю, більше, мабуть, року вона в мене вже. Мій улюблений взагалі відтінок. І взимку можу, і навесні, і влітку, і ось восени. Тобто круглий рік я можу нею користуватися. На відміну від попередньої ламель, що я показувала, тут кісточка, ось бачите, мініатюрочка. Ось так вона виглядає. Дуже зручна взагалі в нанесенні, дуже-дуже стійка взагалі ця помада. Після того, як просто пообідав, після, вірніше, після їжі, просто оновити її і все. А так, по стійкості взагалі вона ідеальна. І у мене навіть буває таке, що якщо в подорожі нею користуєшся і їдеш там, наприклад, у потязі, да, і зранку прокидаєшся, то помада, якщо не використав такі міцелярну воду або там ще щось, щоб зняти, взагалі прибрати цю помаду, то вона по стійкості дуже довго взагалі тримається. Мені вона подобається. Мені її подарували, але така любов у нас з нею трапилася, що одна з моїх фаворитів. Наступне, що я хотіла показати вам, це блиск для губ, коли не хочеться взагалі нічого, ніякий відтінок наносити на губи, а просто хочеться, щоб був такий зволожений, зволожені взагалі губки, то користуюся ось таким бальзамчиком від Ламель. Він такий трохи має розуватий такий відтінок, але на губах його майже-майже і непомітно. Дуже мені до вподоби, це купувала його, замовляла на мейкапі, бо в Єві чомусь він не представлений. Якось побачила рекомендацію однієї дівчинки і взяла спробувати. В неї, в мене з цим бальзамчиком теж трапилася любов. Потоваришувала, як то кажуть, дуже добре, бо вже половинку вже використала. Хоча тут і шість мілілітрів всього, але розхід такий мінімальний. Кісточка теж така мініатюрочка, дуже зручно наносити. Ось так вона виглядає. Приємний такий аромат в неї і, знаєте, дуже довго зволожує губки мої. Мені подобається ось сам ефект цієї. І наостанок хотіла показати вам, що сьогодні ще в мене нові олівці. Уявляєте, сестра побачила відео там, де мої оці були ці. І сьогодні мені презентувала два олівчика. Каже, ось так будеш занотовувати. Каже, не знала, що обрати, але обрала класичні. Один чорний, в чорному відтінку, а один ось такий він золотаво, золотаво-бронзовий такий якийсь він відтінок, не знаю, як він відображається на камері. Загалом ось такі у мене подаруночки сьогодні для настрою. Що за олівчики, олівчики канцелярські, а то ж я показувала косметичні, декоративну косметику, і тут кажу олівці, то це олівці якраз канцелярські для нотатків у блокноті.
Дякую вам, що приділили час цьому відео. Ну а мурашник покажу вам у розрізі вже в наступному обов'язково відео. Тож дякую вам ще раз за підтримку україномовного каналу.